Вітаю на уроці української літератури. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про твір Рудківського «Джури козака Швайки» на козацьких островах і розглянемо, зокрема, тему боротьби українських козаків проти татарської орди. Поставте відео на паузу і запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми з вами систематизуємо узагальнимо знання щодо прочитаного роману, його героїв, поглибимо знання про минуле нашого народу. Будемо розвивати навички аналізу художнього твору, пам'ять, образне мислення, творчу уяву, пам'ять, уміння висловлювати власні думки і також виховувати почуття патріотизму. Ми з вами знаємо, що «Джури козака Швайки» – це у нас така, знаєте, твір, який належить до історичної трилогії. Насправді письменник написав три частини. Перша – це «Джури козака Швайки» в дві тисячі сьомому році, в дві тисячі дев'ятому році друком вийшла «Джури-характерники» і в дві тисячі десятому «Джури і підводний човен». Рекомендую у вільний час на канікулах влітку обов'язково прочитати ці захопливі частини. А зараз пропоную літературознавчу гру «Ерудит». Прочитайте уважно питання літературного диктанту і напишіть відповіді коротко у ваші зошити. Фотоконспекти сфотографуйте і прикріпіть на нові знання. Наприкінці п'ятнадцятого століття українська зем-, українські землі, такі як Волинь, Чернігово-Сіверщина, Поділля Київщина, Переяславщина, входять до Великого князівства Литовського. Основна маса населення в цей час зосереджувалася на обжитих землях Галичини, Поділля, Волині, Полісся, Північної Київщини. Решта території України – це було Середнє Придніпров'я, Побужжя, Запорожжя, була майже такою територією малозаселеною. І ватаги так званих ухідників із прикордонних селищ селились на уходах, в гирлах річок, і там рибалили, добували мед і полювали. Невдовзі до ухідників почали приєднуватися селяни, втікачі з Галичини, Волині, Полісся, Західного Поділля. Вже в другій половині п'ятнадцятого, початку шістнадцятого століття на Наддніпрянщині утворились так звані загони вільних озброєних людей із різних соціальних прошарків. У боротьбі за своє жа-, життя і майно селяни могли сподіватися тільки на себе. Герой роману дід Кіпчик говорить так: «Все князів виглядаєте та старост добрих, а князі вони теж різні бувають. А втекти ви сюди, а втекли ви сюди чому? Добре жилось?»
Добре життя проїлося? Ні. Від таких же панів та старост, за якими оце так жалкуєте. Тож, коли вже виглядати якогось князя, то тільки свого, такого, як оце ми з вами. Україна на сьогодні, завтра готова спалахнути, як оце багаття. Біда лиш у тім, що все сирі гілки трапляються. Усі ці обставини й зумовили виникнення козацького руху, а потім і створення Запорозької Січі. Хто ж такий козак? В перекладі з тюркської означає одинокий, схильний до розбою, завоювання. У тисяча чотириста дев'яностому році слово «козак» уперше з'явилося в українській мові, в Україні, у, в обіході, скажімо так, на означення людей, що ходили в степ за здобиччю для того, щоб е, себе прогодувати, а також боролитися з татарами. Джура або чура, джура, чура. В Україні виникло це слово у шістнадцятому-вісімнадцятому столітті і означає зброєносець, тобто це такий служник, помічник у козацької старшини, і який зазвичай цю роль виконували молоді хлопці, юнаки. Разом із козаками джури ходили в походи, брали участь навіть у боях. Подивіться уважно на частини, з яких складається перший, перший розділ, так? Перша частина. Із трилогії «На козацьких островах» ось такі глави: «На Кам'яному острові», це був Тишкевич, «Самі на острові», Тишкевич, Допит, Гонитва, Санькова ворожба, Двоє серед степу, Пастух Рашид, У гостях у Вирвизуба, Пригоди дурної сили, Хто ж вивідник, Ворожбит Грицик, Суд у плавнях і Козацькі острови. Розмови. Я вам хочу сказати, що у підручнику лише кілька глав наведені, в інтернеті можна знайти повністю всі ці глави. Надзвичайно цікаві, тому рекомендую прочитати. Отже, повертаємось до словникової роботи, працюємо із словами, які зустрічалися вам у тексті і здавалися незрозумілими. Отже, термін «козак» вперше ми можемо взагалі сказати, що зустрічаємо в джерелах тринадцятого століття. В перекладі з тюркської означає одинокий, схильний до розбою, завоювання. Існують інші трактування цього слова. Ось, наприклад, у словнику половецької мови за тисяча триста третій рік це слово перекладається як страж або конвоїр. І вперше в Україні з'явилося, ми вже з вами це говорили, про те, що у тисяча чотириста дев'яностому році це слово на позначення людини, яка виходила в степ боротися з татарами та полювати. Отже, джура – це зброєносець, швайка – шило, уруські села – це українські, вовкулака – перевертень, плавні – це заболочені такі ділянки суходолу, порослі очеретами біля річок. А щодо твору, переходимо до аналізу роману «Джури козака Швайки». Давайте подивимося, яка ж тема? Тема твору – це зображення визвольної боротьби перших козаків проти татарської навали на території України у п'ятнадцятому столітті. За жанром це історичний роман. Це твір, побудований на історичному сюжеті, який відтворює в художній формі якусь епоху і певний період історії країни. Ідея твору – уславити козацьку звитягу, мужність, боротьбу, відданість своїй батьківщині. Отже, ми з вами вже можемо зробити такий портрет козака, тобто це, перш за все, вільна людина, котрій сам чорт не брат, хоче звіра полює, хоче візьметься за шаблюку і йде на нагайця. Це таке втлумачення цього слова. Також це сторож, сторож конвоїр з половецької, з тюркської одинокий, сильний дорозової завоювань, і за тлумачним словником української сучасної мови це вільна людина, яка походила із кріпосних селян і втекла на південні землі України і в подальшому брала участь у боротьбі проти турецько-татарських і польських загарбників. Пропоную таку гру письмово виконати. Об'єднайте слово і його значення. Відео поставте на паузу. Отже, перевіряємо. Козак – вільна людина, ясир – це полон, ворожбит – характерник, джура – зброєносець, швайка – шило, плавні – заболочені ділянки річок, береги річок, ординці – татари, вовкулака – це перевертень і вивідник – це розвідник. Про, трішечки а, дамо характеристику персонажам твору. Це тут в цьому романі є ціла система персонажів. Козак Пилип Швайка, пан Кобильський, Санько і Грицик, наші з вами головні персонажі, хлопці, так? Родом із Воронівки. А козаки, дід Кібчик, дід Кудьма, пастух Рашид. Рашид, також ми з вами зустрічаємося з такими персонажами негативними, як Ісламбек, це у нас головний серед татар, так, і Тишкевич, така людина з дуже негатив, негативний персонаж, який був своєрідним зрадником. Пропоную зробити характеристику Санька і Грицика. Санько – це син тітки Мокрини, дуже спокійний, урівноважений, добрий юнак, якого можна охарактеризувати фразеологізмом «мухи не зобидить або не скривдить». Він дуже а, цікава така особистість, чим він сподобався і здивував Пилипа Швайку, а лише тим, що вмів а, подумки віддавати накази. І одного разу все ж таки він врятував життя а, своє та, скажімо, Грицика та Швайки, коли вони переховувались від татарів.
Грицик натомість це син Степана Кореня, непосидючий такий хлопчина, має найпильніший зір і міцні зуби. Пропоную вам зробити письмово в зошитах порівняльну характеристику Грицика та Санька, скориставшись ось такими словосполученнями. А тепер пропоную дослідити мову твору. Дуже багато фразеологізмів вжито в цьому творі, прочитайте їх самостійно, спробуйте пояснити, скориставшись словником фразеологізмів. Отже, пропоную продовжити речення. Мене сьогодні найбільше вразило. Домашнє завдання буде наступне. Ми читаємо сторінки сімдесят дев'яту вісімдесят третю і пропоную, скориставшись мережею інтернет, підготувати повідомлення про козаків-характерників. Отже, сьогодні, на сьогодні все. Дякую за увагу.